Всім привіт! Е, Є ось така новорічна іграшка Луна, і в неї відвалилося кріплення. Да, такий шнурочок, якась там верхня частина і ось це. Наша задача — це все відновити. Нам для цього потрібен клей, активатор і порошок. А, тобто починаємо процес з того, спочатку е, приклеюємо сюди шнурочок. Так як шнурочок — це у нас тканина і там дуже е, маленька площа, то нам буде потрібен для першого етапу активатор із системи склеювання і клей. Робимо таким чином. Шнурочок обробляємо активатором і сюди наносимо краплину клея. Ставимо. В нас є перша фіксація. Щоб його трошечки зробити міцніше, ще одну краплину клея. І можна ще а, упевнити трошечки ось таким порошком наповнювачем. Тобто така дрібненька фракція. Так, тобто перший етап в нас готовий. Далі це в нас така маскуюча пластина, щоб не було видно, що до чого кріпиться. І також робимо таким чином. Сюди трошки, трошечки клею. Притискаємо. Так. Тут ми попали. І зараз трошечки упевнимо це зовні краплина клею і трошечки порошок наповнювач згори.
Так, ну і по боках, так як у нас тут є сколи, то, на жаль, зараз немає фарби, щоб його підфарбувати, тому що зробимо маленьку краплину клею і можна трішечки активатора. Все готово. Тож, для будь-якого ремонту без сторонньої допомоги використовуйте елементи системи склеювання систем У Ф. Хай всім щастить, всім пока!